Так, усім доброго дня. Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Дякую, що завітали до мене. Дякую всім за лайки, за коментарі. Дякую всім за підписки. Дуже е, дякую щиро за підписки. Дуже люди підписалися, дуже багато, дуже щиро вдячна. Дивіться, наближаються різдвяні свята. І я хочу потроху показувати вам е, рецепти, до, наприклад, до Святого вечора. І сьогодні вирішила, вирішила вам показати е, рецепт маринування скумбрії. Дуже смачний, дуже смачний. Ви собі можете купити скумбрію, заздалегідь кинути у морозилку, потім витягнути і замаринувати, і на Різдво мати дуже смачну рибу. <clears throat> Що нам потрібно? Грами я напишу, вагу всю напишу. У мене дві таких великих скумбрії. Що нам треба? Нам треба скумбрію цю почистити. Бажано чистити її, коли вона ще е, така, знаєте, підмерша, щоб вона не, не, у вас не розлазилася, не роз... О. Вона дуже добре чиститься, коли вона приморожена. Всі нутрощі, нічого не розлазиться, нічого не розвалюється. Ви собі можете гарно все вибрати. Вичищаємо ми скумбрію, нам треба вичистити голову, обов'язково відрізаємо і вичищаємо повністю все. Так, давайте я не буду показувати, всі знають, як чистити скумбрію. Я рибку почищу і ми з вами підключимося. Так, рибку ми почистили. Головне вичистити отут чорне, щоб не було, щоб вона не мала гіркоти. Рибка почищена. Що робимо? Нарізаємо рибу на ось такі смужки. І хвостик. Так, нарізаємо слідуючу. Так. Ось так. В рецептурі я все напишу. Скільки цибулі, скільки риби. Напевно, так вріжемо. Так, нам потрібна цибулька, лавровий листочок. У мене тут є лавровий листочок. Що робимо? На низ, на низ, на, на дно накладаємо цибульки.
Цибуля порізана кружельцями. Наклали, викладаємо рибу. Знову викладаємо цибульку. Знову викладаємо рибу. І зверху знову викладаємо цибульку. Так, рівномірно, щоб було так. Все, зараз будемо робити маринад. Так, робимо з вами маринад. Тут у мене вже сіль. Даю цукор. Все я вам напишу в грамах. Так, оцет. Оцет, олія. Олія сама надзвичайнісінька. Так, даємо перчику і лавровий листочок. Кладемо зверху. Так, це нам треба розмішати, щоб це, щоб розчинилося. Розмішуємо, щоб розчинилася сіль і цукор.
Ну, що ні. Так. Зараз я його буду мішати, воно розчиниться і ми підключимося. Так, дивіться, розчинилося у мене все. Ми це заливаємо маринадом цим рибку. Дуже-дуже-дуже смачний рецепт. Так. Можете перець горошком дати ще. Ну, я не даю, тому що в мене цей перець дуже гарно пахне. І кладемо під гніт. Стараємося так надавити, щоб, я не знаю, чи вам видно, щоб отой маринад, бачите, там просвічується, догори піднявся. Зараз вам покажу. Бачите, тарілочка мокра, все мокре, все блистить. Просто притиснути сильно, сильно, сильно. Бачите, вон там показує, отут видно. О, гляньте. Добре притискаєте. І я ставлю каструльку з водою під гніт. Лишаємо на двадцять чотири години. Замаринується, і я вам покажу, яка це смакота. І так, вчора ми з вами маринували скумбрію. І зараз вона промаринувалася двадцять чотири години. Я поставила такий прес. Це ми забираємо. Дивіться, який маринад утворився від вчора. Така красота. Дивіться, як маринувалося все. М-м-м. М-м-м. М-м. Але смачно. Рибка. Дивіться, яка гарна рибка. Видно?
Але смачно. М-м. Ну, реально. Смакота неймовірна. Справді. Ну, дуже смачно. Красота. Беріть, пробуйте. На Різдво, на святий вечір собі замаринувати, купити скумбрію або оселедець і самому собі замаринувати цим маринадом. Не пожалкуєте. Насправді дуже смачно. Цибулька бомбезна на смак. Взагалі, ну дуже все смачно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.